Мені приємно, що мене все більше і більше оточують позитивні, добрі, ввічливі люди. І на всіх платформах, на яких я працюю, пишуть мені коментарі, що подобаються мої відео, подобається моя діяльність, подобається мій товар, та ж сама картопля, і та ж сама ікра, і квіти. Ось несу зараз квіточки на пошту. Щиро вдячна вам усім, що ви дивитеся мене, пишете, замовляєте у мене мій товар. Підтримуєте мене своїми коментарями, своїми емоціями. Мені дуже приємно. Я вас теж всіх обіймаю і дарую вам позитив, натхнення. Хто бажає займатися такою діяльністю, як я, можу розказати, показати. Багато відео розказую, як продавати, що робити. Завжди ділюся тим, що вмію, тим, що знаю. Ось завжди показую тут грядочка, теж жіночка це займається, вирощує квіточки під балконом. Це так приємно, відкриваєш вікно, а там красота. Бажаю вам всього найкращого, а вам особисто дякую за приємний коментар. Дуже приємно.